Це ютуб канал «Говорить Великий Львів» і наш формат інтерв'ю сьогодні матиму цікаву та насичену розмову з Дмитром Корчинським, письменником, засновником батальйону «Братство». Пане Дмитре, слава Україні!
Слава героям!
У ніч проти дев'ятого січня Росія вдруге за час повномасштабного вторгнення завдала удару по Україні балістичною ракетою дальнього радіусу дії з полігону Капустин Яр, так званим «Орєшніком». Якщо восени дві тисячі двадцять четвертого року ціллю був Дніпро, то тепер Р Ф атакувала Львів. Про що, на вашу думку, свідчить вибір саме Львова? Яка мета Москви?
Москва ставить перед собою кілька цілей. Перше, вона хоче залишити Україну без газу і електропостачання в найбільш холодну пору року. Зараз морози насуваються і, вірогідно, це буде, будуть дні найбільш холодні за цю зиму. Отже, це найбільш вигідний час для пошкодження нашої енергетичної інфраструктури. Друге, це те, що Москва зараз не має великих успіхів на фронті, і вона може приписувати собі які-небудь успіхи тільки через удари в глибину території України. Третє, це їм необхідно подолати фрустрацію. Зараз Москва отримала кілька принизливих поразок в зовнішньополітичній сфері. Американці викрили їхнього союзника Мадуро, якого вони годували, якого вони фінансували, з яким вони співпрацювали і який був формально їхнім військово-політичним союзником. Американці захоплюють їхні танкери, а деякі судна топлять, як на зразок судно, яке затопили нещодавно поруч з Іспанією, яке везло реактори для корейських, для північно-корейських атомних підводних човнів, і Москва не може нічим відповісти. І єдине, чим вона може відповідати, якось підвищувати самооцінку у самої себе і у своїх ванюшок, це ударами по Україні і, зокрема, такою стратегічною зброєю, як «Орєшнік». Ну, це залякування Європи, само собою, і удар поблизу європейського кордону показує, що Москва здатна на все, і це означає, що Москву треба боятися, а отже і слухатися, коли Москва, наприклад, вимагає від європейців припинити фінансування України. А Орешником вони намагалися цим, я так розумію, дістати газосховищ, і подивимося зараз, наскільки добре їм це вдалося.
Москва хоче залякати, так видається, і продовжує цю думку, що Україна ініціює термінове засідання Ради безпеки О О Н після удару по Львівщині. У М З С якраз наголошують, такий удар поблизу кордонів Є С і НАТО становить пряму загрозу безпеці всієї Європи. Але тут цікаво, чи готовий, на вашу думку, Захід сприймати такі удари не як українську проблему і суто українську, а як власний безпековий виклик?
Захід сприймає це, інакше б нас не фінансували. Тобто ми маємо зрозуміти, що нам не дали б жодного євро і жодного набою, якби Захід не боявся і не сприймав це як власну проблему.
Угу.
Тільки з переляку нам все це дають, інакше б ми були кинуті на призволя... на призволяще. Звісно, що О О Н це не буде сприймати, О О Н – це не дієздатна структура, термін дії якої закінчується. Сполучені Штати виходять з багатьох міжнародних структур, в тому числі і з ООНівських програм, і всі розуміють, що ця організація, яка вже себе пережила на кілька років, вона вже не потрібна, і, власне, з якоїсь пропагандистської точки зору потрібно апелювати до О О Н, але жодного практичного результату це не має. І якщо ми платимо, Україна платить іще за участь в якихось ООНівських програмах, це потрібно негайно припинити, так як це припинили Сполучені Штати. Треба сподіватися, що наші безпосередньо сусіди перелякані цим орешником і будуть більш активно нам допомагати, але це буде видно незабаром.
Що може бути далі? Чи справді ви прогнозуєте, що можлива ця підтримка з боку наших союзників більша?
Вона достатньо значна, значно менше, ніж нам хотілося би, ця підтримка. Десь, вірогідно, зараз вона передбачена на двадцять шостий, на двадцять сьомий рік, десь вдвічі менше, ніж це було б актуально необхідно. Але з одного боку тисне Путін, лякає, з другого боку тисне Трамп, який вимагає підвищувати оборонні розходи і переозброєння Європи. І будемо сподіватися, що Путіну з Трампом вдасться примусити Європу справді витрачатися на свою безпеку, а найкращі витрати на безпеку Європи – це фінансування України. Україна – це європейський щит, якщо раніше це була риторична фігура, то нині це справді так сприймається не тільки нами, це сприймається і європейцями. Вони бояться і вони розуміють, що єдина країна, яка їх захищає, це Україна на сьогоднішній день, отже, потрібно підтримувати. Вони довго розкачуються, вони сумніваються, вони жадібні, вони боязкі, але тим не менше ми от бачимо, чотири роки Україна безпрецедентно фінансується і озброюється європейцями.
Ви неодноразово говорили, що нації, захоплені ідеологією, воюють краще і є більш експансивними. Чи достатньо сьогодні Україна формує власну ідеологію війни і якою вона має бути, щоб витримати довгу дистанцію не тільки на фронті, а й у свідомості, а й у суспільній свідомості, скажімо так?
Якщо раніше предметом ідеології були різноманітні соціальні теми, це там соціалістична ідеологія, наприклад, або фашистська, яка була заснована на расовій ідеї, це все ще актуальні теми. І е, расова, і національна тема, і е, соціальні теми достатньо актуальні ще в сьогоднішньому світі, але ніхто в світі вже не готовий вмирати за реформу пенсійного законодавства, а за Аллаха готові вмирати. І вмирати готові за Господа нашого Ісуса Христа, і тисячі мучеників в рік християнська церква отримає. Це люди, які могли би вижити, але вони віддають своє життя в різних регіонах з ім'ям Христа на устах. Отже, єдиною живою ідеєю, такою глобальною живою ідеєю є ідея віри, християнська ідея, і отже, ідея новітнього хрестового походу має бути ідеєю нової ідеології Заходу. Це багато хто зараз розуміє в Сполучених Штатах, менше це розуміють в Європі, але в Україні ми повинні це зрозуміти і подивитися, що так от в Штатах відбувається зараз дуже серйозна ідеологічна боротьба і в основі республіканців, і взагалі правих течій американського політикуму, які зараз домінують, є радикальне християнство. Те саме має бути і у нас, і на дні шанців має визріти нова українська ідеологія. Це те, що ми запропонуємо світу, те, чим ми його зможемо захопити. Адже нам будуть допомагати, зокрема європейці, не тільки тому, що вони бояться Московію. Вони будуть нам допомагати, якщо вони будуть вірити в те саме, що віримо і ми. Так, як свого часу вони допомагали огідним комуністам безкоштовно, дуже часто, причому всі, починаючи від європейських трудящих і закінчуючи професурою Гарварда, здавали ядерні секрети Радянському Союзу, просто тому, що вони симпатизували комуністичній ідеї. І е, така ідея, Україна має бути носієм такої ідеї, вона має присвятити себе Богові і, е, власне, серйозно до цього ставитися. Поки що ми бачимо зовсім інше. Ми бачимо, що Е, Україна все ще розважається старомодними ел ге бе те-культами. Генеральна прокуратура, наприклад, вносить відповідні зміни до поліцейських нормативних документів щодо всяких гендерних штуковин. У нас є якісь повноваження по гендеру в Збройних силах. І у нас ще начальство не зрозуміло, що все це вже вийшло з моди, це все вже треба викинути, вся ця лівачня вже не працює. І Сполучені Штати, які досі, на щастя чи на жаль, задають тренди світу, це нам показали. Вони вже не заморочуються цими речами. Чому ми маємо ними заморочуватися? Натомість е, релігійна тема і релігійна ідея сьогодні є найбільш актуальною ідеєю на землі. І е, ми це бачимо скрізь на Сході, на Заході, на Півдні і на Півночі. І Україна має бути на чолі цього хрестового походу Заходу. І навколо цього і повинна формуватися нова українська ідеологія.
І от якраз не менш цікаво буде обговорити таке, що при монастирі У Пе Це Ем Пе Голосіївська пустинь у Києві працює, може радше сказати, працювала підпільна школа, де дітям викладали за радянськими підручниками, показували російські фільми та вчили російських пісень. Це, власне, стало не так давно відомо від журналістів від Слідство інфо. Служба безпеки України та Київська міська прокуратура розпочали досудове розслідування за статтею поширення комуністичної символіки та пропаганди комуністичного тоталітарного режиму. Пане Дмитре, наскільки небезпечним для держави під час повномасштабної війни є існування таких так званих підпільних шкіл, хоча вони самі кажуть, що вони клуби, сімейні клуби, де дітей фактично виховують у радянсько-російській ідеології під прикриттям релігії, і що це зараз функціонувало в столиці України у Києві?
Це дуже небезпечно. Москва розуміє, що потрібно підтримувати промосковське середовище, тому що там значно легше здійснювати вербовку, ніж в українському середовищі.
Угу.
Де вони вербують? Вони вербують серед вати, ну, терористів, навідників для московицьких ракет, взагалі будь-яку агентуру вони вербують серед ватників і серед наркоманів переважно. Але ватники є краще надаються для вербовки, ніж навіть наркомани. І тому їм потрібно це діло підтримати. Тому вони фінансують вісім тисяч парафій У Пе Це Еф Ес Бе в Україні, сто п'ятдесят монастирів У Пе Це Еф Ес Бе в Україні, всі ці підпільні школи в Україні, вони підтримують на плаву ватних діячів в Україні, які багато з яких окопалося в сфері освіти, між іншим. Це ж не тільки підпільні школи, є і зовсім не підпільні школи. Наприклад, Київська музична, Українська музична академія в самому центрі Києва є ватним осередком, і е, вони не ховаються, вони не приховуються. Учи, музичне училище імені Глієра в Києві так само це ватний осередок, і там діточок вчать руської культурі. І е, Часто навіть і викладають московицькою мовою. Це не підпільний заклад, це заклад такого значення загальнокиївського, можливо, загальнонаціонального значення. І ми повинні розуміти, що культура – це зброя, Московія саме так до цього і ставиться, вона просуває свою культурку саме як знаряддя впливу і знаряддя деморалізації тих, на кого вона нападає, українців. І ми повинні розуміти, що цій культурці, цій мові, цій так званій освіті, підпільній чи легальній, має бути поставлений край. І е, так як ми знищуємо московицький танк еф пі ві-шкою, так само має бути знищена і все московицьке в Україні, все так зване культурне, маскультурне, освітнє е- і е, все таке інше. Всі ці Булгакови, Чайковські, вони не повинні засмічувати наші топоніми, наші вулиці, е, наші назви і мізки українських дітей. Якщо ми хочемо вижити, і кожний московицький ракетний удар по Україні має призводити до дедалі більшої українізації, до більшої ненависті до московицьких культурних маркерів і до звільнення від цих московицьких культурних маркерів і впливу. Е, ті, хто цього не розуміють, є просто нерозумними людьми. Я, ну, це важливо, це основа московицької пропаганди. Якщо ми не боремося з московицькою пропагандою, то ми обов'язково капітулюємо.
Абсолютно, але от якщо піти в корінь, чому батьки з-поміж усіх шкіл дають в ось такі так звані, навіть складно це назвати навчальним закладом, тому що там, наприклад, є слов'янська мова, і коли журналіст каже, а що таке слов'янська мова, вони легко відповідають, що це російська мова. Чому батьки дають туди? Яка мотивація? Невже вони справді, ну, всередині душі чекають на Росію? Яка мотивація вчити загалом російської мови своїх дітей зараз?
Частина – це етнічні росіяни, і звісно, що вони ненавидять українців, чекають на Росію.
Угу.
А частково це люди, яким десятиліттями промивають мізки. Їм промивав мізки Радянський Союз сімдесят років, а потім У Пе Це Еф Ес Бе їм промивало мізки, і досі продовжується це діло. Тобто вони, вони приходять в церкву, вони вважають себе християнами.
Угу.
Це, звісно, помилка, вони жодним чином не є християнами, але їм здається, що це церква, і там вони що бачать? Вони бачать іконку Сергія Радонежського, Олександра Невського, Благоверного. Вони чують проповідь московицькою мовою, вони чують службу церковнослов'янською мовою в московському ізводі.
І е, вся ця атмосфера їм говорить про те, що наш духовний центр де? В Москві. А те, що в Києві, ніколи не буде ніяким центром, ні духовним, ні політичним, ні адміністративним. Все це зло. Україна – це зло. А Москва – це все духовне. Все духовне – це Москва. Це е, патріарх Кирил, це комунізм, це е, Булгаков і Чайковський. Оце все Москва. А все, що тут, це просто зло. І якщо е, людям промивати мізки десятками років от такою маячнею, то вони поведуть свою дитинку в це кубло розпусти для того, щоб е, і дитина виросла з такими уявленнями.
Ви сказали, що ну це варто заборонити, так, але ми бачимо, що цього не відбувається, і якось журналісти займаються тим розсекреченням, знаходять ті школи, висвітлюють, і аж тоді беруться за справу так відповідні спецслужби. Яким чином тут варто діяти і, можливо, повідомляти одразу, як тільки ми стаємо свідком чогось подібного?
Так, потрібно не миритися, потрібно повідомляти, потрібно вимагати ліквідації всіх е, оцих речей.
Угу.
І е, треба розуміти, що вати ж багато не тільки в У П Ц Еф Ес Бе, вати багато в адміністрації, вати багато серед чиновників, е, серед правоохоронців так само, які не звертають увагу, бо просто не розуміють, а що тут такого, власне кажучи.
Угу.
І е, наша особиста непримиренність е, має е, тут бути нам в допомогу. Тобто ніколи не можна миритися з ватними проявами, з якими ми зустрічаємося. Це має бути масовий рух. В Україні традиційно слабкі державні структури. І досі чотири роки війни у нас не впроваджена диктатура, у нас не впроваджений залізний порядок, суспільство не переведено на мілітарні рейки, не впроваджена суспільна дисципліна, не вилучені з інформаційного поля ті засоби масової інформації, блогери і вся ця публіка, яка суперечить або не відповідає державній військовій пропаганді. Це говорить про те, що страшний безлад, це бардак досі. І те, що ми досі воюємо і виживаємо, це тільки милістю Господньою. Але це означає, що якщо слабка держава, сильним має бути народ. І народ має виконувати функції держави. І народ у нас традиційно багато таких функцій виконує. У нас дуже потужний волонтерський рух, який компенсує е, там, де не допрацьовує держава. У нас потужний добровольчий рух, е, на якому, власне кажучи, на добровольцях, на дуже мотивованих ініціативних людях тримаються українські збройні сили.
Е, У нас, ви бачите, що люди самі викривають і самі борються з ватними проявами. Люди зараз приватні ініціативи забезпечують українську армію дронами і багатьма іншими озброєннями, здійснюють постачання багатьох компонентів для українських озброєнь і все таке інше. Це все приватні ініціативи, і це все глибинний народ, який діє відповідним чином. Тобто на себе ми завжди можемо покластися, і кожен українець повинен розуміти, що зараз ця боротьба є його інтимною індивідуальною справою. Тут не треба очікувати, що прийде якесь ес бе у чи якась національна поліція і все зробить за нас. На жаль, не зробить. ес бе у робить дуже багато, і дуже багато героїчного, і дуже багато дивовижного. Але, звісно, що воно не може проникнути в кожне кубло і в кожну, і в голову кожного агента. Ми маємо допомагати в цьому смислі державі, так як ми це допомагаємо, коли здійснюємо волонтерство, коли допомагаємо армії.
Дмитре, за цю таку важливу розмову. Дякую за всі ваші думки. Бережіть себе і на все добре.